На наступних виборах в Росії для підтвердження переобрання Путіна буде достатньо кивнути телевізору. А я сьогодні кота купив. Е, навіщо? Дружина мишей боїться. А миші звідки? Сам учора приніс. Для чого? Давно хотів кота завести. Урок у школі. Вчителька опитує учнів. Михайлик, ким ти станеш, коли виростеш? Я стану космонавтом, як Юрій Гагарін. А що ти зробив для цього? Поки що нічого. Марічко, а ким ти станеш, коли виростеш? Я стану кіноактрисою, як Мерилін Монро. А що ти для цього зробила? Поки що нічого. Петрику, а ким ти станеш, коли виростеш? А я стану алкашем, як дядько Микола. І між іншим, я вже багато для цього зробив. У ліжку кохаються чоловік з дружиною. Дружина каже: хочу, щоб під час сексу ти мені говорив всякі гидоти. Тобі завтра вранці на роботу. Два куми виграли у Києві новенький автомобіль і женуть його на Буковель. Раптом бачать, на узбіччі дороги стоїть якась дівчина і маше руками. Вони зупинилися.
Парни, подвезите до Красной Поляны, я натурой рассчитаюсь.
Каже дівчина, повільно задираючи спідницю. Натурою? А це як?
Ну как, сниму трусы, дам тебе и тебе.
Один кум каже іншому. Петро, тобі труси потрібні? Ні. І мені не потрібні. Поїхали далі. Якась ідіотка.